Хочу почати з такої новини, що от заступниця міністра оборони Катерина Черногоренко в прямому ефірі Суспільного розповіла про те, що Зеленський підписав законопроєкт сто шістдесят два. Зокрема, він має дозволити втілити смарт-мобілізацію, а також мобілізацію без черг. Мовляв, людина зможе, сидячи, ну, до прикладу, в кафе чи вдома, оновити свої дані. Якщо врахувати, що нещодавно до Дії успішно підтягнули освітні е, сервери, і там раптом з'явилися дипломи, до речі, варто зазначити, що без згоди користувачів на такий витяг, чи варто взагалі очікувати, що там так само може з'явитися і військовий квиток, і коли, на вашу думку, цього можна очікувати?
Я думаю, що, ну, по-перше, міністр цифровізації Мінцифри затвердив і сказав, запевнив, точніше, нас, що в Дії такого не буде. Але мені здається, що все-таки в найближчому майбутньому, через те, що вже у нас запровадився електронний кабінет військовозобов'язаного, можливо, також буде такий додатковий сервіс і е, військові квитки в Дії. Але е, я думаю, що немає в цьому необхідності, тому що вже прийняли закон з приводу е, введення в дію також там деяких його положень та функцій саме оцього електронного кабінету, тобто вже він підписаний президентом, він вже опублікований, він вже вступив в дію, тому там дуже багато яких є функцій, і людина може в електронному варіанті отримати, оновити навіть дані, отримати повістку і таке інше. Але я хочу зазначити, що саме головне, що немає обов'язку у людини реєструватися в такому електронному кабінеті. Тобто вже, як нам повідомили всі новини, що таку, такі правки до законопроекту нового про мобілізацію, їх відхилили.
Угу. У цьому контексті знову почали активно обговорювати і е, електронні повістки. Нині за законом людина має ж розписатися, правильно, щоб повістка вона вважалася врученою. Це перше питання.
Так, обов'язково.
Так, так, і я продовжую. Як будуть регулюватися е, електронні повістки?
Я думаю, що сто відсотків, що в електронному кабінеті буде десь проставити галочку про прочитання такого документу. І якщо ми його прочитаємо, тоді це буде означати і підтверджуватися е, про те, що ми отримали таку повістку, наприклад. З приводу Дії, е, тут дуже таке, дуже серйозне питання, і е, я думаю, що для того, щоб було підтвердження отриманої повістки в Дії, там сто відсотків якусь клавішу потрібно буде натиснути. Просто так, що воно прийшло тобі в Дію, і ти вже, виявляється, як отримав цю повістку, такого не буде.
Мгм.
Ну, це моя думка.